Нещодавно я грав в CS2. Після закінчення гри я пройшовся по залу і побачив, як ці хлопці відкривають кейси.
Нічого не випало.
Shit, man. Для того, щоб трошки підняти їм настрій, я запросив їх пограти в CS2. Потім запросив всіх інших. Чуваки, хто грає в КС, ви хочете пограти в CS2? Тож зараз ви побачите, як київські геймери відреагували на Counter-Strike 2.
Просто в шоці від цієї гри, мені здається. Мене звати Ярослав. Зараз я перед собою бачу вперше ксго2. Чесно кажучи, я не можу повірити, що мені дали доступ пограти в цю неймовірну гру.
Це не CSGO 2, це просто CS2 тепер називається.
CS2.
Є.
Скільки тут? Я зараз заберу собі оцей ніж просто.
Я чув, що дуже приємно з калаша стріляти зараз.
Факт.
Я чув про смаки.
Smoke офігезний, я тобі кажу. А ще знаєш що? Тепер, коли ти кидаєш гранати в прыжку, він робить отак. <laughs> Можеш поки.
А що це вам за аккаунт дали? Що тут ніж я бачу? У мене ніколи ножа не було, я в шоці, він установлений.
Да.
О, нашла катка.
Опа! Ну що, перше враження, man.
Та я взагалі в шоці, якась графіка незрозуміла. Все таке яскраве. Тут від вистрілів просто дим. Такого ніколи не бачив <laughs> ще в іграх. Уже тільки почалась гра, уже когось кікають.
Have fun.
І він каже F1 please, what the fuck, man.
О, man, здорово! Як тебе звати?
Богдан.
Богдан, мене Женя.
Звуки якісь нові вообще,
Да, звуки просто бомбезні.
я вже когось вбив в голову просто.
Це ММ?
Зараз соло затащу цей раунд проти супрімів. О, мене вбили.
Нормально, я теж так починав, чувак, я теж так починав, зачекай, більше нема.
Я знаю, що можна було якось з поміччю консолі тестову камеру гранат в ММ включати.
Дивіться, який полум'я.
Ні, я думаю, ні. Вони дуже оперативно все фіксять.
Ось що новий дим. Боже, що за бархатні тяги.
Особливо, коли заходиш всередину, а там просто все темно зразу стає.
Мене в CS2 дуже смутило предпоказ нюка. Світова гама дуже не сподобалась.
Не виходить поки, да? Ну нічого, тримайся.
Да, щось у мене слабенький Supreme Team.
Ну не забувай про те, що ти граєш проти глобалів, чувак.
Ну я вже 2 кіла зробив, 2 раунди пройшло, ми 2 програли. Хто наступний буде грати? Все, хто там наступний? Зовсім стрільба по-іншому якось, як сказати, ощущається.
Угу.
Що звуки повністю всі поміняли, цвітова гама повністю вся, наче яскрава, наче якийсь Valorant переділений, тільки під КС стилістику.
<laughs> Ну, Бодя закупився тільки що дуже впевнено. Мені здається, ми зараз побачимо як мінімум якийсь clutch.
Хорошо. Ну що, перші враження? Це твій перший раунд в CS2, що скажеш?
Да. Моделька дуже повільно рухається, важко, важко. Да, моделька якось дуже важка.
Ага. Хорошо.
Ну, я
Марк, наступний?
Я?
намагався.
Да, ти наступний.
Ні, я хочу в кінці, давай, я вже не втомився.
Що в тебе?
Скажу так, графіка приємна на Дасті, але я не зовсім зрозумів поки ще, як правильно стрейфи робити, правильно пікати супротивників.
Угу. Типа відрізняється, да, від КС?
Так, по першим відчуттям так, відрізняється.
Так, це мишка, це клавіатура.
Літом вийде.
<laughs>
А я не купила собі свій любимий P90, бо я забула.
Нічого, нічого. Нормально. Для дівчини, яка грає в КС, це нормально, я думаю.
<laughs>
<laughs>
Ой!
Ой. Ой.
Ну на мене не розраховуйте, ребята. <gasps> Так, P90.
О, оце, до речі, я помітив, що в ММі це найулюбленіша зброя дівчат.
Та, ну да, бо вона проста.
Хорошо, майже, майже, майже. Наступний Марк. Марк, твої емоції.
Я пістолеточку граю.
Марк зосереджений.
Почекай, тут камбек треба.
Згоден.
Оу.
Гарно.
Ой-ой-ой.
А, зарізали.
Ай, майже. Майже.
Все, мене зарізали, я вже програв. Юспи, це жесть. Про моделі зброї це просто, я не знаю, там P90 тільки що Валя брала, там додали приціли зверху, тепер воно таке монструозне велике.
До речі, я не можу зрозуміти, це нова бомба чи просто настільки графіка крута, що вона відчувається як нова?
Нова бомба. Нова бомба. Ну, в плані типу бомба, моделька та сама, тільки інші анімації зовсім.
Ноги видно. Угу. Той самий випадок, коли ти розумієш, що зміна графіки повністю змінює відчуття гри. Причому не радикальна зміна графіки, вони просто її, ніби знаєте, от на монтажі, коли ти цвіткором займаєшся, красиш відео, просто повзуночок чик вправо і трошки ярче все зробили. Нормально, нормально, нормально.
Ну від хедшотику такі емоції хороші, так?
Ну диви, я коли грав свою першу гру в CS2, ми теж жорстко програвали, а потім дуже жорстко камбечнули, тому.
Але я не знаю, мені здається, ну, профіки будуть кров прибирати, бо просто борщ замість крові.
Да, згоден.
Не дуже буде зручно грати, коли в тебе вся стіна буде червона, якщо ти будеш типа жати.
Угу. Ой, Міхей, твоя черга.
Ну, скільки ми вже кілов там настріляли разом? Та він Сільвер! Ми тільки що грали, він просто сосав КС2, йому придала сили, він наче.
<laughs> Напевно, і мені теж, бо я теж Сільвер, і я теж непогано зіграв.
Давай, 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 виграй. Пожалуйста, виграй.
Да, хорош.
Є, Бодя, твій раунд.
Так дивіться, ми камбекнули.
Тогда.
7-6 уже.
Да. На жаль, це коротко, тому ми граємо до 9. Зараз просто всі ваші потуги на максимум, пацани. Треба взяти це.
Гра по-іншому відчувається, да.
Інтерфейс незвичний дуже.
Інтерфейс незвичний?
Незвичний.
Да, я взагалі не зрозумів, коли мене атакували, скільки у мене ХП, дивився, а там долари.
Да я тільки що не мог знайти, де мої патрони.
Да.
Классно показывает, кто что закупил.
А, до речі, да, он видно, хто взяв кіти.
Первые секунды показывает.
Мені більше всього. Чуть не помер.
Бодя, останній kill, останній kill. Твій. А! Ну все одно виграли.
Все одно його вбили.
Хорошо! Як вам оце, до речі?
Молотов за.
Це дуже красиво зроблено.
Да, это классно.
Що скажете, ваші емоції, Ярик?
Не очікував, що настільки все поміняли просто. Я думав, буде, як обично, Valve нічого не зроблять, а вони стільки всього наміняли, я наче в нову гру зайшов.
І причому це просто тест був.
Я чув, що для зевсів будуть скіни.
О!
І для смака вроді.
Що будуть скіни на ці ботиночки.
Через рік.
А що не сподобалось?
Інтерфейс мені не сподобалось, я не зрозумів, де здоров'я спочатку, де, ну, скільки в мене патронів залишилось. Там
Ну, це справа часу.
Да, до цього воно звикає.
помінялося, це до цього треба привикати просто.
Та клас, Counter-Strike оживає, нова ера, ура, нарешті. Мета зміниться, все,
Є. Круто.
Ну, я сподіваюся, що я не буду грати, але ну я реально, я постійно, коли бачу, що Марк грає в CSGO, то я теж хочу грати.
все зміниться.
От, але я тримаюсь.
Коли вийде офіціально CS2, я думаю, що буду дуже, дуже багато грати і ставати якимось кіберкотлетом, можна і так сказати. Так.
Nice. Так що, може в нашу академію? У нас є IKLA Академія, там чуваки грають. Я не знаю, чи є місця, але ти.
Я думаю, є сенс спробувати.
Nice, крутяк. Що, дуже дякую, чуваки, це мощно. Я радий, що ми дали вам можливість пограти. Дякую, що дали нам можливість це записати. Ти витягнув катку, да? Міхей же витягнув? А, ні, Бодя витягнув.
Ні, там.
Бодя і Міхей. Ну, коротше.
Ну, ми разом так.
Ладно, дякую, чуваки. З вами були IKLA, як то кажуть.
Play Wild.
Nice.